Намалюємо з вами гілочку калини. Гілочка буде коричневого кольору. Беремо пензлик, макаємо в коричневу фарбу і ведемо тоненько кінчиком пензлика гілочку з одного боку до іншого. На кінчику гілочки ось такі невеличкі гілочки малесенькі. На них будуть рости ягідки. Одні хвостики, такі хвостики для ягідки. Один хвостик довший, другий коротший. Ось так, кінчиком пензлика. Тепер пензлик можна вже помити і поставити, тому що далі ми з вами будемо малювати уже не пензликом, а пальчиком. Я вже приготувала червону фарбу, водички туди набризкала. Ось так. Вмокаємо пальчик і притискуємо до паперу. Робимо ягідку. Подивіться, як гарно. Пальчик у фарбу, притискуємо до кінчика гілочки. Ось такі кругленькі ягідки виходять. Ось так, червоні, смачні. Така калинка вийшла в нас красива. Дивіться, скільки ягідок. Бачите? Якщо хочете, можете ще намалювати один або два листочки. Листочки зараз на калині вже пожовтіли. Отакі оранжевого кольору намалюємо листочки. Один листочок. Зафарбуємо оранжевим кольором. Ось так. Розфарбуйте, яким хочете кольором. Можете жовтим, можете оранжевим розфарбувати. А ягідки червоні, а листочки оранжеві. Ми сьогодні з вами малювали ягідки пальчиком. Макали пальчик у фарбу і робили кругленькі ягідки. Дуже цікаво, сподобалось вам так малювати? Хочу побачити ваші роботи.